Дуже цікаво навесні спостерігати за тваринами, комахами та птахами. Вони, виявляється, прекрасні метеорологи і так чи інакше підказують людям, що їх чекає попереду. Отже, слухайте, будь ласка, уважно. Якщо рано вилетіли бджоли з вуликів, чекай теплої весни. Про швидкий прихід тепла свідчить і гучний спів пташок. А якщо доведеться побачити зозулю чи дятла на сухому дереві, не сумнівайся, весна буде холодною і дощовою. Пізню весну віщує і зустріч у лісі з білим зайчиком. Але якщо весною багато мишей, то рік буде неврожайним. Ранній приліт жайворонка до ранньої весни. Навесні павутиння багато, літо буде жарким. Купаються горобці ранньою весною до тепла. Коли перелітні птахи летять великими зграями до ранньої весни. Співають синиці, чекай тепла. Ластівка вилітає, теплий день обіцяє. Гуси з вирію високо летять, води буде багато, а як низько, то мало. Побачив шпака, знай, весна біля порога. Журавель прилетів, незабаром літ зійде. Якщо птахи в'ють гнізда з боку сонця, то літо буде холодним. Кричать і плескаються качки до дощу. Міцно спить кішка до тепла.